Дівчата, всім привіт! Ось таким чином у мене виглядає різдвяна зірка. Я вам обіцяла, що буду показувати, як ми її будемо перероблювати. Зараз буду перероблювати. Тут у мене папір, там у мене дощики, тут у мене іграшки, тут дещо я підкуплювала, фарба ось така у мене є, дуже красива. І зараз там термопістолет. І зараз почнемо щось лампічити, вже покажу вам готовий результат.
Сразу скажу, что она находится в Палето Бэй, но есть вероятность того, что Теорин чисто случайно в городе может попасть в ловушку. И он от этого переместится. Иногда где-то в грозу в какую-то ради прикола с вот этой удочкой катался, ждал, пока меня.
Коляда, коляда, хай завершиться війна, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити, будуть діти всі радіти, в Україні мирні жити. Одягнемо вишиванки, заспіваємо колядку, повзуваєм чобітки, разом підем у танки, повзуваєм чобітки, разом підем у танки. Буде свято одягнемо, святкувати всі почнемо, хай всі згинуть вороги, і не буде вже війни, хай всі згинуть вороги, і не буде вже війни. Україну прославляймо, разом весело співаймо, ми всі сестри та брати, Україна, я і ти, ми всі сестри та брати, Україна, я і ти.
Плюс.
Тут у мене розстріл мартадельками. Вечеря сьогодні мартаделечки і гречана кашка. На вечерю у нас сьогодні картопля смажена з беконом і ось такий омлет. Там гриби печериці, там яйця, помідори, зелена цибуля і зверху сир такий пластинками я трішки кинула. Ось така смакота. Всім приємного апетиту. Так, коронне блюдо на вечерю мого чоловіка. Це 3 яйця. Він все ніяк не може наїстися яйцями. Це бекон смажений і гречана кашка. Це у нього син їв сьогодні мартадельки з гречаною кашкою, все буквально не встигла я вам засняти. А у нас з донькою на вечерю от така ось сюди смакотінь. Під закритою кришечкою у мене була брюссельська капуста і цвітна капуста. Я її залила водичкою, трошки протушила, додала помідор. Це все посолила, поперчила, залила яєчною сумішшю і присипала зверху зеленою цибулькою. Тому у нас сьогодні на вечерю ось такий смачний овочевий омлет. Дівчата, сьогодні на вечерю смакота. Відварила картоплю, зробила таку помазку, типу часник потерла на тертушку, кроп, олію і посолила це все. Картоплю відварила мундиром, почистила, це перемішала, поставила трішки, щоб воно настоїлося, аромат стоїть на всю кухню. І до картоплі в мене салат. Ось сюди він ще не заправлений. Тут пекінська капуста, огірок, кукурузка, трошки зеленої цибулі, трошки кропчику і трошки часничку. А це вже я заправила майонезом. Не заправляла весь, тому що майонезу не вистачило. Тому це на вечерю нам заправлений, а цей відкладу в холодильник на завтра. Ось так. Всім приємного апетиту! Дівчата, ось таку красу собі сьогодні придбала. Я зараз трішки пропала з ваших екранів, тому що працюю. Ми на базарі відкрили свою овочеву лавку, і напроти мене стоїть дівчинка, яка торгує косметикою і парфумерією. Там у неї або аналоги репліки, або розливаючки. Я вибрала собі такий на новорічний подарунок типу Yves Saint Laurent Black Opium. Об'єм тут великий, я вже його, звісно, відкривала, я вже його нюхала. Я давно хотіла спробувати цей аромат, там присутня кава. Ой, блін. Кава, щось квіткове таке, приємний, дуже класний жіночий аромат насичений. Хотілося спробувати. Спробувала, сподобався, все ж таки придбала. Давно я на нього дивилася.
Але оригінал трішки мене жаба піддушувала купити. А от за 400 гривень, чому би ні? Ось такий красивий флакончик, він скло, не пластик. Кришечка така не сильно, але я не знаю, яка в оригіналі. Також це віконечко, ілюмінація, розпилювач і тому подібне. Дуже приємно пахнуть, дуже класно. Кавою віддає, квіточками солодким чимось віддає. Я люблю такі аромати типу Сі і складні аромати, скажімо так, тому що щось таке легесеньке — це не моє. Щось складне більш, але таке, щоб воно не душило, не приторно-солодке. Оце не приторно-солодке. Наприклад, такі як Versace Crystal, то для мене вони, скажімо так, легенькі, ці класні. Турція, чудова якість. І ще я взяла Sauvage чоловічий, але я їх запакувала то на подарунок чоловіку, тому покажу потім. Але я відчувала аромат аналогу Sauvage, оригіналу Саважа, і від репліки він абсолютно нічим не відрізняється. Навіть пляшечка, якщо людина, скажімо так, не компетентна в цих питаннях, то вона навіть не зрозуміє, що її десь трошки натейгокали. Тому ось так от. Але загалом то покупкою я задоволена. І ще плюс одна пляшечка йде до колекції. Так, дівчата, в мене трошки хвасталок, мої косметичні покупочки за останній час. <clears throat> Перше, що я придбала, це ось такий парфюмчик від Moschino з мішкою Bubblegum. Це Італія. Бачите, Made in Italia. У моєї подружки <laughs> нової, та, що біля мене стоїть на базарі, у якої я брала Black Opium, вона привезла цей Moschino тільки у великому об'ємі 100 мл. Коштував він 1250 для покупців, за 850 вона готова була віддати його мені. Але я вирішила, ну, для мене це занадто дівочий аромат, це Bubblegum. Я його занюхувала, там, затещувала, зрозуміла, що для мене ні, а от для малої може підійти. Але не ризикнула брати велику версію, тому що, ну, по-перше, ціна, по-друге, я не знаю, чи він їй сподобається. Тому вирішила для початку чисто символічно їй в доданок до основного подарунку на Новий рік під ялиночку взяти ось таку мініатюрочку 10 мл, нехай вона спробує. Якщо їй сподобається, то тоді я їй, ну, можливо, десь На весну, ближче до весни, раніше на 8 березня дарували, а я просто так весною придбаю їй велику версію. Уже тут, там такий красивий медведь, воно так виглядає шикарно, просто красиво, неймовірно, на вітрину вона як поставила, вони там виділялися, і буквально пройшло хвилин 15 з тих пір, як вона поставила їх на вітрину, і їх одразу придбали, одразу забрали. Тому як на подарунок, як для дівчини, я думаю, це дуже-дуже красиво. Єдине, що я не знаю, чи сподобається малій аромат, тому взяла їй маленьку версію і віддала я за них 50 гривень всього-навсього. Ну, це як для мене, не знаю, як для інших, за яку ціну вона продає. Мені за 50. І ще за 50 я у неї взяла ось таку. Тут вона віддає трошки морковною, але вона червона із синім підтоном помада від Parisa Cosmetics. Мені захотілося на новий рік червоного. У мене буде червона сукня, у мене нігті, як бачите, такі трошки з червоним. Це символізує там кохання і все в цьому році, а золотистий він символізує достаток, гроші. Тому я вирішила, у мене сережки там з червоним, бантики такі. І помада в мене буде червона, хоча я ніколи не фарбувала губи червоною помадою, але приїхала додому, затестила, було декілька відтінків. Мені пропонували декілька, і ми з дівчатами методом втику обрали саме цю. Ось так. Вона м'якенька, вона кремова, вона не матова. Тут вона вам оранжевим віддає чомусь. О, десь плюс-мінус ось такий у неї колір, але немає цього рижого підтону, абсолютно немає. Вона така красиво, холодна, червона. Не знаю, можливо, там фотографії десь якісь у нас в новорічну ніч, якщо будуть, то я тоді вам вставлю. Там уже на фотографіях колір буде більш явно виражений, аніж на відео. І цю помаду я в неї придбала також за 50 гривень. Нехай буде. Не знаю, може, якщо мені сподобається, то я буду і в повсякденному житті, коли-не-коли її використовувати, але не так чисто на всі губи, а щоб просто трошечки кольору, скажімо так, додати, геть чуть-чуть, і пальчиком розтушувати. І ще одна моя знахідка, яку я тестувала вже на протязі тижня. Як бачите, єдине, що неякісна ця коробочка, вона дуже швидко стирається, ось ця наліпочка від Сафі, Ловіт. Від Ловіт їхній коректор, ні, це не коректор, як воно правильно називається? Боже, тут має бути написано, що це таке? Контур. Контур стік для обличчя. Я його тестувала вже неодноразово, користуюся ним кожен день. Він не має рижого підтону, він такий оливково-коричневий, красивий, він класно розтушовується, він не йде слідами, а тут він йде слідами на руках, але на мені немає тут тонального крему. Але коли є тональний крем, він дуже класно розтушовується, він тримається весь день, колір мені підійшов і взагалі я дуже-дуже задоволена цим стіком. Його не видно на обличчі, він просто таку дає вам Природну смуглуватість. Наношу я собі його на скули замість контуру того, що у мене був сухий, тому що сухий мені не сильно подобався, у мене така більш пориста шкіра, і мені підходять такі кремові набагато більше. Тому я дуже задоволена, треба буде піти і ще декілька штучок собі таких купити, нехай лежить. Але вони, в принципі, економні, хоч і невеликий об'єм, але економний. Здається, віддала я за нього 49 гривень, якщо я не помиляюся. І ще я придбала, давно собі хотіла, від Eveline тональний крем Wonder Match. Давно я на нього дивилася, я ще обирала між у круглій такій тубі, також із скла, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається, або її, або цю. Все ж таки вирішила взяти цю. Так само Олічка мені її віддала за 100 гривень, хоча в неї стояла вона 178, вона була остання, колір у мене 35-й бежевий, і він мені ідеально підходить. Хоча я постійно беру собі якісь такі трупні кольори, і я переживала, що цей мені не підійде. Ні, він мені чудово підійшов, він класно перекриває все, що має перекрити. Шкіра не глухо матова, але при цьому не блищить, як млинчик. Вона гарно тримається цілий день і на холоді, і не на холоді. Тому я дуже задоволена цим кремом, він мені дуже подобається, буду користуватися із великим задоволенням, але потім ще спробую той у круглій баночці, не пам'ятаю, як він називається, тому ось так, ось такі в мене невеличкі косметичні покупочки на цей раз.
Какая-то большая?
Це такі у тебе подарки?
Да, мам, прямо какая-то коробка чувствуется.
Коробка? А ну, давай будемо пробувати відкривати.
Є, мене поповнена колекція!
А ну. А ну.
Да, мене їх багато.
Открываем. Давай, давай. Що там?
Я тобі.
Що там?
Делориан большой!
Що там, що там?
Делориан большой!
Що, серйозно?
Да, тут даже написано «Назад в будущее».
Це тобі Дід Мороз таке приніс?
Я сам заказывал Делориан.
Боже, Боже, що він тобі приніс, той Дід Мороз?
Боже, боже, тут еще плутониевый реактор есть.
Реактор плутонієвий.
Да, который работает на плутоний.
Боже, давай, давай, открываем быстро.
Так. Это что? Это же те самые лампы! Это же лампы эффект телепортации!
Боже!
Давай коробочку откроем.
Давай.
А папа, дивись, як
Давай, давай, що там у тебе?
Написано на будущее и так далее. Это все я знаю.
Саме головне.
<laughs> Сама
Мама, я пойду коробочку выкину.
А! Боги!
Коробка не влазит.
Клас? Да. Ой, клас.
Засуну. Большую башкару.
Баблгам.
О.
Что такое баблгам? А!
Приятно пахнет.
Мама, посмотри, что тут. Смотри, мама, что тут.
Приятно пахнет.
Да.
Мама, дивись, что тут еще.
Снігурочка.
Снегурочка это Лена. А можно я пройду?
Я поняла, що це.
Мама, можно я пройду, пожалуйста?
Я поняла, що це.
Що це? Це те, що ти хотіла?
Ай, жидкий.
Жидкий, жидкий, я помню, я все помню. Просто не все завжди Дід Мороз ісполняє зразу.
Можно я пройду?
А дай нам флаг тогда. А що таке? <laughs> А виключай, пожалуйста. <laughs> Я так просто махаю мікрофоном, як дурочка. Махається мене. Дубль два.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. У лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. З Новим роком!
Щастя, здоров'я, здійснення всіх бажаних мрій. І хай ця війна в Україні як скоріше закінчиться.
Перемоги нам!
Перемоги! Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Героям слава!